Загадували бажання і будували плани. Так пригадує маріуполець Богдан, він зустрічав новий дві тисячі двадцять другий рік.
Це був Новий рік, який був останній передвоєнний. На фотографіях ми були з сім'єю. Вся наша родина зібралася за святковим вечором.
Згадує й про драмтеатр рідного міста.
Завжди біля драмтеатру перед його входом було дуже багато голубів, було багато людей, було багато молодих закоханих пар, які завжди гуляли. Під час того, як ми виїжджали з цією сім'єю, на драмтеатр скинули дуже потужну бомбу. Бачили, як багато людей просто страждають від того, як не можуть вилізти, не можуть якось допомогти іншим людям.
Після двадцять четвертого лютого, каже, залишався у рідному Маріуполі разом з родиною протягом березня.
Дуже була тяжка ситуація в місті під час окупації, під час боїв. Не було ні їжі, ні води, пили воду з дощу, таяв сніг. Ми брали сніг, щоб його потім розтаяти і пити воду.
Найстрашнішим своїм спогадом хлопець називає виїзд з міста.
Якраз почався штурм міста, і на виїзді з міста почалася, почався бій. Попереду їхав танк, за яким ми вже могли виїхати. Цей танк уїхав в посадку і в нього поцілив снаряд. Поза ним ми проїхали, і він, скажімо так, закрив нас. Якщо б не він, то цей снаряд прилетів би по нам.
Крім навчання та волонтерства, Богдан навчає тхеквондо у школі боротьби.
Три дня на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. В мене є дві групи, є діти, є дорослі. Вони всі початківці, але мають добрі фізичні навики. Вчимось, вивчаємо удари, вивчаємо, як правильно себе самозахищати. Рухаємось, руки біля обличчя, на місці, вперед-назад, голова, вперед-назад, ліво-право.
Своїх вихованців, каже, готує до перемог.
Я є чемпіоном України з цього виду спорту. Ми готуємось на поїздку в Грецію, на чемпіонат Європи. Готуємо дітей, готуємо дорослих спортсменів так само. В мене є діти, які почали нещодавно займатися, але вже мають добрі результати, мають багато медалей.
Разом з ними і сам готується отримати звання чемпіона Європи.
Зараз я живу цим спортом, він надихає мене на те, щоб не стояти на місці. Він відволікає від думок, що я не вдома, що я не в рідному місті.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.